Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Хочу звернутися до наших майбутніх клієнтів, до наших теперішніх клієнтів, колишніх клієнтів. Днями просто спілкувались. Черговий автопідбір під ключ, людина звернулась, вже там ми шукали її машину, і не одну. І каже, машина, каже, огонь, все чудово, технічно, шикарно, але були там деякі проблеми.
Типу, я не дуже задоволений. Я питаю, а чим же ж, ну, якщо технічно все good, які ж могли бути проблеми? Та каже, обіцяв же ж продавець резину, ми приїхали, каже, до нього, а там лисяки такі. Шановні, ми не можемо гарантувати вам обіцянки продавця, <laughs> ну, ми не можемо перевірити, які там колеса, якщо їх немає в наявності. Так само, як колись нам кажуть, це машина погана, каже, бо е, два роки їздила нормально, а на третій рік так почала ламатись. <laughs> Слухайте, ну, ну ми ж, ми ж не, не кудесники, ми ж ми обираємо машину на сьогодні, як вона, що вона і де вона.
На теперішній час, а що з нею буде далі, після першого обслуговування уже невідомо, хто вам туди що залив, що вам там накрутили. Розумієте, тут вже залежить, залежить від С Т О більше, а не від нас. Тобто машина на момент купівлі, вона якби перевірена, а далі це вже ваша відповідальність, як ви будете їздити, які запчастини, які паливно-мастильні матеріали будете купляти. І хто вам буде її ремонтувати, це теж не, не маловажно, це, це дуже важливо, скажімо так. Чи станція буде регламентна виконувати всі роботи, чи вони будуть міняти вже коли відпало, як вони це будуть міняти і так далі. Тому, ну, не буває так, щоб автопідбір вибрав вам машину і з нею не було жодних проблем. Ну, майже не буває. Там можна це сказати про нову машину якусь там, зовсім свіжу. Але все одно тут є моменти. Тому, шановні друзі, не чекайте, що це буде прямо от ми підібрали і все, і машина гонь. Так, вона, ви будете знати по кузову, по Д Т П, по всьому. Бо вона ще один момент. Підібрали машину абсолютно не фарбовану, а через там три чи чотири роки дзвонить людина із претензією, каже: хлопці, ну що ж ви, я ж вам платив гроші, ви ж мені знайшли тачку, а зараз я її продаю, до мене приїхали перекупи, кажуть, що в мене крило фарбоване. Я кажу, стривай, чекай, кажу, як? Почали розбиратись, приїхали навіть, бо ну, це абсурд. А дійсно, фарбоване крило, фарбований бампер, капот навіть фарбований.
Давай розбиратись, як таке могло бути. Виявилось, що синок, поки той був у відрядженні, синок <laughs> взяв машину, десь її шваркнув, тихенько підфарбував, щоб батько не знав. І батько не знав. Але ж камні посипались на кого? На нас. Це уявляєте, скільки було нервів, скільки я ж, ну теж, як ти можеш пам'ятати, коли ти в день дивишся, блін, по десять машин, як ти можеш пам'ятати, що було чотири роки тому? Ну, каже, ви нам сто відсотків казали, що вона не фарбована. Кажу, ну як казали, так і мало бути. Ну, оце що? Що, ну я не знаю. Тому, друзі, відповідальність, звичайно, є автопідбору, але відповідальність якого плану? Коли, наприклад, сто відсотків е, там фарбована якась деталь, а ми її не побачили. Ну, ми живі люди, можливо, таке колись станеться. Поки що тьфу, такого не було. Або там, ну я не знаю, там якісь проблеми з документами, ми їх пропустили, або ще щось, або машина була в серйозному Д Т П, ми вам не сказали. Отакі речі ми дійсно за це несемо відповідальність. Але вимагати від нас, щоб машина через рік у вас не зламалась, так як і через рік, через там три дні. Ви розумієте, з нашими, ви могли чимось заправитись неякісним, могли заїхати на криворуку станцію, де вам не докрутили там маслосливну гайку і машина банальна, там масляне голодання і так далі. Тобто ми не можемо нести відповідальність за це. Просто, вибачте, перервали, перервали запис. Не можемо нести відповідальність за те, що трапиться колись, за те, що вам е, начудять на С Т О, за те, що ви чимось не тим зальєте, за те, що ви банально вскочите в яму і погнете там диска або рульову тягу, або подшипник вилетить. Ну, розумієте, не можна вішати відповідальність повністю на нас. У нас була колись конфліктна ситуація, що через рік в машині там проржавіло сильно дніще, не дніще, а це місце водія. То там позвонив клієнт, от, це вона утопленник була і так далі, ви не додивились. По-перше, утопленника неможливо додивитись, якщо він висушений повністю. А по-друге, там не був утопленник, бо ржаве було тільки на місці водія. Ну, явно людина не ставила зимові килимки е, взимку, і з ніг, оцей весь сніг, наліпання текло в килимок е, ворсовий і, ну, підгнівало, підгнівало місце водія. Ну, що то, або щось розлите було. Тут багато може бути припущень. Але ж, ну як ти побачиш, коли ти дивишся машину зверху, знизу, вона гарна. Ну як ти побачиш, що там під килимком, під килимком? Він же ж не піднімається. Це ж прикручено до цього, Прижата планками ковролін цей. Ну як ти його піднімеш? Ніяк. Тому не можна казати, що у всіх гріхах смертних винний автопідбір. Звичайно, є відповідальність, звичайно, ми намагаємось побачити все, але ми живі люди, не Господь Бог, тому ми не можемо залізти туди, куди фізично залізти не можна. Так само, як он днями дивились машину людям, кажу, ендоскопію будемо робити? Ну, я не знаю, а що воно? Кажу, ну, кажу, півтори тисячі гривень якісно, кажу, щоб подивитись циліндри. Ой, ні, ой, Боже збав. Я кажу, слухайте, ну якщо у вас через місяць, кажу, або там ще далі, мотор джі ді ай, хто знає, кажу, у вас будуть проблеми з мотором, ви, будь ласка, не телефонуйте, бо ви не схотіли. А без ендоскопії як ти побачиш, є там задіри чи нема? Ніяк, фізично. Ну і такі інші речі. Тому, друзі, прошу вас, звертайтесь, залюбки вам допоможемо, але, але не вимагайте те, чого ми не можемо вам дати. Залізти всередину мотора чи коробки, якщо це неможливо діагностувати комп'ютером, ми не можемо. Що там, якщо ви, ви не схотіли робити ендоскопію, що там по циліндрам, ми не побачимо. І так далі, і тому подібне. Слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ. Звертайтесь для військових, спеціальні ціни.